Вітання! Сьогодні ми з вами говоримо про те, які міфи оточують процес впровадження C R M та загалом процес створення відділу продажів, і детально їх розбираємо. Досить часто ми в своїй роботі чуємо від наших клієнтів, що в мене бізнес унікальний, в мене своя специфіка, в нас певні особливі бізнес-процеси, будь-які інші типи клієнтів, все дуже непросто і складно. А ви нам пропонуєте якісь шаблонні рішення, і я боюсь, що ваше рішення не підійде для мого відділу продажів. Вітаю, ви потрапили туди, куди потрібно. Ми дуже любимо специфічні проекти, ми дуже любимо працювати з нестандартними бізнес-процесами і загалом ми любимо виклики в своїй роботі. Загалом на, на досвіді більше сотні проєктів по впровадженню C R M можемо сказати, що будь-який бізнес насправді є унікальним. Та все ж є базові принципи, на яких будується що процес впровадження C R M, що безпосередньо створення самого відділу продажів. Досить гарним тут є порівняння процесу впровадження створення безпосередньо із будівництвом. Тобто є база, основа, фундамент будівлі, стіни, на чому все тримається, і потім вже додаються певні деталі, тобто особливі бізнес-процеси, певні особливості роботи ваших менеджерів із вашими клієнтами. Тож, щоб впровадити C R M чи побудувати відділ продажів, потрібно пройти етапи крок за кроком для того, щоб зробити це якісно і швидко. Звісно, на